Знаєте, всі, напевно, коли прийшли сюди, в це приміщення, перше, на що звернули свою увагу, це на цей стіл, який в нас тут попереду. Взагалі, коли йде служіння спомену, так, тобто ця атрибутика, яка в нас тут є, привертає нашу, напевно, особливу увагу. І взагалі, навіть за кілька днів до цього зібрання ми, напевно, собі згадуємо про те, що в нас служіння спомену смерті Господа. І ми, можливо, десь готуємося до цього питання, до, до цього служіння, так, по-різному. Всі віруючі люди на сьогоднішній день розуміють, що жертва Ісуса Христа, яку Він звершив на Голгофському хресті, заради всіх, заради людства, заради нас з вами, кожного. Так, тобто Він звершив спасіння. Він нас спас. Від чогось Він нас спас. Він нас викупив. Так, ми читаємо, що Він нас викупив своєю дорогоцінною кров'ю. Так, Він дав можливість себе розп'ясти, будучи Богом, будучи царем, маючи силу і владу, Він умалився. На сьогоднішній день, напевно, є дуже багато прикладів, де хтось віддає своє життя. Такий в нас час зараз. Але Ісус одного разу віддав своє життя за всіх нас. І не просто так віддав своє життя, а Він дав нам взамін вічність. Тобто через віру в спасаючу жертву Ісуса Христа ми маємо можливість мати вічне життя. І всі ті люди, які сьогодні з впевненістю можуть сказати, що я вірю, що Ісус за мене вмер. Написано в Біблії, що ми вірою здобуваємо це спасіння, ми вірою його отримуємо. Оту спасаючу жертву Ісуса Христа, як можна ще по-іншому прийняти, як не через віру? Ми віримо. І є написано в Біблії, що ми є священство царське, рід вибраний. Ми читаємо також з Біблії, написано, що святий, той, який вже отримав Боже спасіння, нехай ще освячується. Тобто є ріст, є рівень святості такий, що ми його виміряти не можемо. Доки живемо, доки освячуємося. Освячуємося в Бозі, так? Освячуємося в Його жертві. Я хочу приклад сьогодні привести одну таку інсталяцію. В мене в руках упаковка. Колись тут була шоколадка, це просто упаковка. Кожен раз, коли ми з вами йдемо в магазин щось купляти, Супермаркет чи маленький магазин. Коли ми йдемо щось купляти і ми обираємо якісь продукти, хочемо купити ці продукти. Вони стоять на прилавках. Чому ми їх купляємо? Тому що є якась приваблива упаковка, вона нас привабила, і тому ми купили цей товар. Чи, можливо, ми, коли прийшли в магазин, у нас були якісь конкретні списки, по яких ми купляємо товар, продукти. Але хто з нас, коли купляє якісь речі, звертає увагу на те, що є на звороті? Інформація, яка є на звороті. Не на лицевій стороні, вона може бути красива, блискуча, кольорова. Але є інформація ззаді. Тут є склад продукту, що сюди входить. Є хто виробник, є різні типи значків, що цей продукт можуть там вживати вегетаріанці або навіть мусульмани, такі, такі значочки є. Але, напевно, саме більше, на що ми звертаємо увагу, саме більше, отут є таке біле поле, дата вжитку. Коли виготовилось і кінцевий термін споживання, якщо це продукт харчова, харчовий. І там в упаковочці є також рекомендації про умови зберігання даного продукту для того, щоб він довший час був придатний для споживання. Щоб він дуже швидко не втратив свої якості, властивості і був нам корисний. І я сьогодні хочу поговорити про таку тему, як умови зберігання або як не зіпсутися. Звичайно, такий приклад на упаковочці – це фізичний приклад, який говорить нам про ті повсякденні речі, напевно, які ми постійно десь робимо. Можливо, навіть сьогодні після зібрання хтось заїде в магазин щось купляти, і ви, напевно, вже після цього зібрання звернете увагу, що там ззаді написано. Можливо, до того не дивилися. І тут є термін зберігання, і тут є умови. Цей продукт має бути при такій-то температурі, в холодильнику чи десь там. Як часто буває таке, що з вечора, коли ви лягаєте, ви залишили якийсь продукт на столі, а мали поставити його в холодильника. І ви зранку встали і побачили, що з тим продуктом щось сталося.
Можливо, навіть він зіпсувся. Можливо, він навіть став непридатний до вживання. Чому? Ви порушили ці умови. Умови, які рекомендував виробник. Напевно, багато у нас зараз вдома є морозильні камери, де ми ставимо і зберігаємо продукти чуть не цілий рік. Ну, тобто є умови, які дозволяють це робити. Але я би хотів, щоб ми перенеслися в духовну площину. З продуктів харчування для нашого тіла до нашого духа і душі. От я говорив, ми є спасені Богом, ми маємо спасіння. І ми можемо сказати, що ми є статус, ми маємо такий статус святі, освячені, викуплені, спасені. Як часто ми звертаємо увагу на умови, умови зберігання своєї душі, свого духа. Є один такий гарний приклад з Біблії, я хочу зачитати, це є книга «Вихід», або друга книга Мойсея, тридцять другий розділ, сьомий та восьмий вірші. Вихід, тридцять другий розділ, сьомий та восьмий вірш. А Господь промовив до Мойсея: «Іди, зійди, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю. Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм. Зробили собі лите теля і поклонились йому, і склали йому жертву, і сказали: оце твої боги Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». Така історія трапилася з ізраїльським народом. Ну, якщо хто читає Біблію, знає, взагалі книга «Вихід» дуже цікава книга, коли Бог виводив свій народ з єгипетського рабства на свободу, де Бог пообіцяв своєму народу свій край, не чужий, не під чимось батогом, а на свободі. І чудесні просто прояви Божої сили, Божої потуги були під час цього виходу, правда? Коли море розступалося. Група наша співає гарну пісню «Провів крізь води моря». Тобто це, це надприродні явище. Він стовпом хмари вдень, стовпом огню вночі, щоб було видно, як іти. Давав їсти з неба просто. От. Все мали в пустелі, де немає води, мали що пити. Бог турбувався, як міг. І в один прекрасний момент ці люди Сказали, давайте зробимо собі іншого Бога. Чому? Чому так сталося? Я, ну, я ставлю себе на це на, на, на місце їхніх, але я дивлюся зараз з точки зору е, віруючої людини. Е, ну, я би, напевно, так не поступив, як вони поступили, я так думаю. Але насправді, якщо би я був там, може, я так само би зробив, як і вони. Може би я так само, не бачачи якогось виходу, будучи в якійсь скрутній ситуації, так, попавши в якесь середовище, певне середовище, чи людей, чи обставин, десь моя думка, десь моє рішення могло би змінитися. Могло би бути якимось не таким, неправильним. То зараз, з точки зору віруючої людини, я думаю, та ні, я би навпаки зміцнився, я би повірив, я би та з Богом після такого, як Бог зробив в моєму житті, та я би з Богом по життю ціле життя йшов і був йому вірний завжди, ніколи би нічого поганого навіть на Бога не говорив, не то, що відходити від нього. Але ці люди, от, був Мойсей, через якого Бог діяв, працював, ось, вони бачили цей прояв, бо Бог був з Мойсеєм, його вів. І тут Мойсей пішов, і довгий час його немає. Все. І зразу думки різні. Все, Мойсея вже з вами не буде. Далі якось треба жити. Так. Треба, треба щось робити, треба, треба якісь боги, треба, щоб щось зверху хтось помагав. Ось. І люди починають щось робити, змінюватися. Але чому от, от написано, тут дуже мені подобається сьомий вірш, написано, ну, в перекладі Огієнка, бо зіпсувся народ твій. Він був добрий, виявляється. Він був нормальний. То як ми дивимося, є продукти, які, ну, нормальні для вжитку, термін придатності ще не, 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 не пройшов, умови зберігання дотримані. Але от, от нормальний був добрий народ. Вірив в Бога, йшов за Богом, повірив Богові і пішов з Єгипту. І йшов, йшов, йшов до якогось моменту, і щось сталося. Зіпсувся. Є ще один герой, біблійний герой, якого я хочу сьогодні привести в приклада, цар Саул. Я не буду зачитувати перша книга Самуїла. Коли ізраїльський народ захотів собі царя, сказав до Бога, віруючий народ, сказав Богові, дай нам царя. Бог дав. Бог почув, Бог чує молитви своїх дітей, Бог дав. Дав царя Саула, вибрав хорошого, благословенного мужа. Написано, що помазав, Бог помазав Саула, на, на Саулові було Боже помазання, Боже ведення. Він, як цар, був хороший, він милосердний був, він мудрий був, він правив дуже добре. Але в один прекрасний момент, коли Саул зустрівся з Давидом, так, все було добре до зустрічі з Давидом. От, ну коли він е, зустрівся і почув, що збоку люди кажуть, що Саул побив тисячі, а якийсь тут є збоку, мій вояка, мій підлеглий, який набагато більше за мене слави, виявляється, має. І з одної точки зору, Давид – це вояка, героїчний вояка, який такі речі робив, да, життя Давида, він і лева міг десь впоратися з ним і так далі. Знаєте, на сьогоднішній день є дуже багато в нас, напевно, в Зе Се У героїчних хлопців, героїчних вояків. Знаєте, коли нерів, нерівноцінний бій, вісім танків ворога на два наших і наші перемагають, це героїзм. От Давид був героєм. Давид був хорошим воякою. І я собі думаю, якщо би я був на місці Саула, царя, і в моєму війську, в моїй команді, так, разом зі мною був ось такий герой, який міг іти і побивати набагато більше, набагато краще і ефективніше ворога, ніж це роблю я. Можливо, він краще користувався мечем, можливо, він краще мав тактичні якісь здібності керівника і так далі. От. Але він у мене в команді, він зі мною. Він воює за моє царство. Він воює за мене, за царя. Він воює за мій народ. Но щось зародилося в серці цього царя на цього героя. І зародилося не дуже добре, зародилося зле. Написано, що він настільки озлобився, настільки він от змінив своє ставлення до Давида, що аж зіпсувся. Серце царя Саула зіпсулося. Щось сталося там таке, відбулося якась подія, прийшли якісь думки. Він допустив своє серце, не попильнував. І він захотів, замість того, щоб нагородити його, принаймні, не знаю, там дати героя, медаль, він замість того захотів його знищити, мертвити, вбити. Бо він побачив в ньому не свого воєначальника, не героя, а він побачив в ньому конкурента. Десь був такий момент, коли от не попильнував, так? От забув поставити на ніч в холодильник продукт. На ранок він спортився. На ранок щось сталося таке, що він став непридатний. І серце царя Саула стало непридатним. Він не попильнував про умови зберігання свого серця.
Він не попильнував той момент, і він втратив. Він не просто втратив того вояка, він втратив царювання, він втратив життя. Дуже серйозна ціна була. Я зачитаю ще одне місце Писання, це є Євангелія від Івана. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Є, є. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені, перебувати не будете. Слова Ісуса Христа. Ісус сказав, перебувайте в мені. Є продукти, це наше фізичне життя, а є наш дух, наша душа. І які умови зберігання для нашої душі і духа? Яке середовище, правильне середовище є для нашої душі і духа? Знаєте, можна попасти в таке середовище, яке для нас буде благоприємне, добре, де наш дух, душа і тіло, написано так, є ще одне місце Писання, будуть непорочно збережені на день приходу Господнього. Коли ми будемо в правильному середовищі, в правильних умовах. Бо якщо наша душа не в правильних умовах, ми можемо зіпсутися, як це зробив цар Саул. І тому от оця умова. Перебувайте в мені, в Бозі, в Ісусі Христі. Як добре, коли ми перебуваємо в Бозі, коли ми є в Його присутності, коли ми в Його присутності не просто під час прославлення тут, на цьому місці. Коли ми дотикаємося до Його святості, до Його присутності не тільки під час спомену смерті Його, під час цього служіння, а коли ми вдома, коли ми на роботі, коли ми в побуті, в повсякденному своєму житті, коли ми перебуваємо в Бозі, коли ми перебуваємо в Його присутності. Оте середовище присутності Бога, воно для нас є максимально безпечним, максимально комфортним. Це та умова, яку сьогодні Бог дає нам, щоб зберегтися. Дуже багато є впливу, дуже багато є зовнішніх чинників, які впливають на нас і можуть впливати негативно. Дуже часто, коли ми не попильнували десь і попали в якусь ситуацію, ми пустили в своє серце щось зле.
Одного разу Каїн і Авель, два брата. Брат вбив брата. Пустив своє серце. Просто заздрість. Саул пустив своє серце, просто заздрість. Гнів, суперечки і так далі, тому подібне. Не? От ми на сторінках упаковок маємо умови зберігання. На сторінках цих упаковок ми маємо різні значки, які дають нам певну інформацію, як з цим продуктом поратися, як з ним користуватися. Можливо, ви десь купляли особливо якусь техніку, так? Там є дуже великі книги, інструкції, як ними користуватися, де яку кнопочку натискати для тої чи іншої функції. Так і сьогодні техніки у нас, напевно, є багато. От сьогодні включили кондиціонери нам. Треба було, щоб хтось знав, де на пульті натиснути ту кнопочку. Була, можливо, інструкція. Колись ми читали її. Для нас так само Бог залишив свою інструкцію. Це Біблія, яка є дороговказом для нас, яка розказує нам, як жити, що робити, що правильно, що неправильно, і яка показує нам, в якому середовищі ми мали би бути для того, щоб наш дух, душа і тіло були збережені. І для того, щоб отой вірш, який я читав, цитував ізначально, святий хай ще освячується. Знаєте, щоб цей вірш не просто був для нас теорією, що він не просто ми знали, що там є написано, ні. А щоб ми переходили від святості до святості, щоб ми перебували в Божій присутності, щоб ми турбувалися про збереження своєї душі і свого духа.
Нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, як тебе благаю.